Доброго дня, шановні вчителі, учні та всі присутні в цій залі.
День захисника України – свято, що відзначається в нашій державі 14 жовтня, у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва та створення Української повстанської армії.
Погляньте, будь ласка, на прапор нашої України. В ньому в єдине ціле сплелися голубе небо і золоте колосся пшениці. Такою ми бачимо сьогодні нашу неньку Україну, яка горда тим, що виховала людей, здатних об'єднатися в боротьбі за незалежність, свободу, здатних об'єднатися, щоб відстояти кордони нашої і захистити кордони нашої держави.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знають всі у світі. Ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Козацького роду.
Пам'ятаючи сьогодні про тих, хто загинув, ми повинні пам'ятати про тих, хто сьогодні повертається, хто поряд. Тому що і воля, і мир, вони самі не прийдуть. Так як не прийде до нас на стіл хліб, їжа, її треба заробити, так і не буде в нас миру, якщо ми всі не будемо дивитися в одному напрямку, підтримувати одне одного. Тож я бажаю вам, будьте уважні, тому що пройде декілька років, і серед вас будуть захисники. І вам також буде, ну, і потрібна і наша увага, наша підтримка. Тож будьмо всі разом згуртованими. Дякую вам.
Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанок в садок твій з росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово, бабуню, вже не буде твоїм. Прийду й попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Прийшовши додому, я завмерла на порозі квартири. В хаті лунала пісня, яку я ніколи не чула. Я стояла, мене розривало серце, я не знала, що з собою робити. Це дійсно було так. І раптом я почула: «Денис!» Я заходжу в квартиру, і за стола піднявся чоловік і говорить, я вслух сказала: «Денис!» І він підійшов і каже: «Віра, я зрозумів. Робимо відео про Дениса?» Я говорю: «Так». «Про вашу лялечку, красотулечку?» Я говорю: «Так». Діти, я вчила цього сина, нашого всім сина. І я впевнена, я переконана в тому, що він сьогодні з нами. Він не загинув, він є. І тому я звертаюсь до вас, майбутні будівничі нашої країни.
Будьте людьми. Будьте людьми, шануйте своїх батьків, тих, які дали вам життя. Шануйте один одного, шануйте вчителів, беріть ті знання, які вони вам дають, тому що ці знання – це ваше усіх майбутнє. Я бажаю вам всім щастя. Я бажаю, щоб ви завжди запам'ятали, де ви вчилися, хто вас вчив. Діти, будьте щасливі! Людина не померла, просто вийшла. Вона залишила в оселі все, як є. Просто вона не бачить і не чує. Хліб земний їй уже не їсти. Просто стала вона не такою, як люди. Вона відкрила другий, астральний шлях, де інше життя, інша мудрість, де інша сіль, інша суть. В книжці залишиться закладка на сторінці про її кохання. На столі записка. Дуже коротко. Згадуй, але тільки не клич. Людина не померла. Просто вийшла і розвела повітряні мости між берегами минулого життя і ще незримої межі.
Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями лан твій зорано, ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти не зміг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти.
Синьо-жовтий стяг вився на вітрах, але випав із рук твоїх, і здригнувся світ, смерть на злеті літ, як багато ти ще не встиг. Було стільки мрій, та нерівний бій, і на тілі кривавий мак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи смак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи. Твоя милая, мов за крилами, приховала свою красу. В думці погляд твій, вже без тебе їй зустрічати нову весну. Ну, а матінка біля хатоньки посадила вишневий сад, аби з неба ти міг побачити, повертатись куди назад, аби з неба ти міг побачити, повертатись куди. Серце плакало, сльози капали, і сурма виливала жалі. Ясний соколе, хоч високо ти, та лишився у серці землі.
Нехай вічна пам'ять про вашого сина, шановна Людмила Яківна, сяє над новою демократичною та заможною українською державою. З глибокою повагою вклоняємося вам і хвилиною мовчання вшановуємо всіх загиблих.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки.
Право покласти квіти до стели пам'яті надається учням Дубовецькому Кирилу та Краснянській Єлизаветі.
Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом даль заволокло.
Подякувати за те, що ви дали не тільки нашій школі, не тільки Україні, а всьому світові такого сина, такого Дениса, так як ми називаємо, нашого Дениса. За те, що ви і сьогодні волаєте до Бога, просите до всіх: повертайся живим. Повертайся живим. Чуєте, діти? І всі, хто повертаються, ми повинні зробити все, щоб вони відчували повагу, шану і нашу підтримку. Не обов'язково матеріальну, а хоча б моральну. За те, що вони стояли, щоб сьогодні ми з вами ходили до школи, радувались сонцю, радувались всьому світові, який є навколо нас. І дякували їм за це. Зробімо все, щоб ворог, як я завжди кажу, не топтав нашу землю, щоб ми почували себе справжніми громадянами. Я дякую всім за пам'ять, за цей захід. Я дякую вам, Віра Семенівна, і вашому Володимиру, пану Володимиру Проценко, який підтримує нас в нашій роботі. Я дякую всім вам, колеги. Дякую вам, Олександра Васильівна, і вчителям історії.
Всім усім за такий захід і прошу не забувати ніколи і нікого. Дякую вам.
Дорогі мої друзі, отже, завтра свято мужності і честі. Я щиро вітаю усіх ветеранів української армії, захисників вітчизни усіх поколінь. Бажаю всього самого найкращого, що є на цьому світі, а саме мирного неба над головою. Хай сонце світить якомога яскравіше, хай усмішки, як квіти, розцвітають на обличчях. Поруч будуть тільки вірні друзі, а життя буде довгим і цікавим. Щастя вам, мої дорогі юнаки і чоловіки!